Samsung A тридцять S, ціна дві тисячі шістсот, темний чорненький такий колір, має легкі-легкі потертості по е, задньому корпусу. Так, телефон повністю справний, працює, е, перевірений, Type-C роз'єм тут, також роз'єм на наушники є три і п'ять. Е, по екрану нюансів немає ніяких, все у гарненькому стані. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A тридцять S, одинадцятий Android встановлений. По пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять та шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону. Тут доволі непогана в цих модельках камера, так само як А п'ятдесят, ось передня камера та задня. Тут, ну, доволі класно показує. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео. Завжди є досить великий вибір по смартфонах.